Лазня на колесах. Душову всередині вантажного автомобіля для бійців 44-ї окремої артилерійської бригади облаштує волонтерське об'єднання «Склад». Створити таку автобаню благодійники вирішили на прохання військових, адже в польових умовах прийняти душ часто просто неможливо.
Вона поїде на 10 чоловік. Це бригада артилерістів 44, то відповідно. Ми зранку всі встаємо, йдемо в душ, вдіваємося в чистий одяг. Наші хлопці там, самі розумієте, сплять в окопах, болото, дощ, ну, хоч якась людська умова, хоч щось, якась потреба. В тому ну, вони просять.
Всередині вантажівки планують облаштувати душові кабінки, рукомийники, пральні машинки, сушку для одягу та буржуйку.
Буде стояти бак на воду. Ми плануємо десь в районі 1000 літрів поставити бак. Буде насосна станція, яка може закачувати воду з річки, з колодязя. Ставимо бойлер, який буде нагрівати воду, і відповідно то все буде подаватися на душі.
Незабаром вже облаштовану автолазню відправлять на фронт. Вона курсуватиме по різних точках дислокації наших захисників і захисниць. Реалізувати таку ідею вдалося завдяки небайдужим мешканцям, благодійникам за кордону та власними силами. Загалом волонтерське об'єднання працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Благодійники продовжують возити допомогу як на лінію фронту, так і на деокуповані території.
І так все почалося звітом з Київщини. Потім пішло на Харків, і вже тоді, як лінія фронту розтягнулася, то ми вже почали допомагати хлопцям і Харків, і Запоріжжя, і Донецьк, і Херсон.
З кожної поїздки волонтери привозять дарунок спогад від військових. На складі благодійники зберігають чимало трофеїв, шевронів, прапорів та підписів подяки від бійців.
Саме найкращий для нас подарок, щоб вони скорше закінчилася війна і вернулися живими додому.